Запитання номер один, блок тринадцять. Законодавство про адміністративне судочинство. Завдання та основні засади адміністративного судочинства. Форми адміністративного судочинства. Професійна правнича правова допомога при вирішенні справ в адміністративному суді. Справи, на які поширюється юрисдикція адміністративних судів. Розмежування предметної юрисдикції адміністративних судів. Інстанційна юрисдикція та територіальна юрисдикція. Завданням адміністративного судочинства є справедливе, неупереджене та своєчасне вирішення судом спорів у сфері публічно-правових відносин з метою ефективного захисту прав, свобод та інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб від порушень з боку суб'єктів владних повноважень. Принципи адміністративного судочинства. Верховенство права, рівність усіх учасників адміністративного процесу перед законом і судом, змагальність сторін, диспозитивність та офіційність з'ясування усіх обставин у справі, гласність і відкритість адміністративного процесу, обов'язковість судового рішення, забезпечення права на апеляційний перегляд справи та касаційне оскарження у випадках, визначених законом, розумність строків розгляду справи, неприпустимість зловживання процесуальними правами, відшкодування судових витрат фізичних та юридичних осіб, на користь яких ухвалене рішення. Учасники справи мають право користуватися правничою допомогою. Представництво в суді як вид правничої допомоги здійснюється виключно адвокатом. Професійна правнича допомога, крім випадків, встановлених законом. Повноваження адвоката як представника підтверджуються довіреністю або ордером, виданим відповідно до Закону України «Про адвокатуру та адвокатську діяльність». Систему адміністративних судів України складають місцеві адміністративні суди, місцеві загальні суди як адміністративні суди та окружні адміністративні суди, апеляційні адміністративні суди, які утворюються у відповідних апеляційних округах, а також Касаційний адміністративний суд в складі Верховного Суду України.
Інстанційна юрисдикція. Суди першої інстанції, місцеві адміністративні суди. Апеляційному адміністративному суду в апеляційному окрузі, що включає місто Київ, як суду першої інстанції підсудні адміністративні справи щодо оскарження рішень, дій та бездіяльності Центральних виборчих комісій, дій кандидатів на пост Президента України, їх довірених осіб. Апеляційним адміністративним судам, як судам першої інстанції, підсудні також справи за позовом про примусове відчуження з мотивів суспільної необхідності земельної ділянки, інших об'єктів нерухомого майна, що на ній розміщені. Верховному суду, як суду першої інстанції, підсудні справи щодо встановлення Це Ве Ка, результатів виборів або всеукраїнського референдуму, справи про дострокове припинення повноважень народного депутата, а також справи щодо оскарження актів, дій чи бездіяльності Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. <clears throat> Апеляційні адміністративні суди переглядають судові рішення місцевих адміністративних судів в апеляційному порядку як суди апеляційної інстанції. Велика Палата Верховного Суду переглядає в апеляційному порядку як суд апеляційної інстанції судові рішення в справах, розглянутих Верховним Судом як судом першої інстанції. Предметна юрисдикція. <clears throat> Фізична особа чи юридична особа із суб'єктом владних повноважень щодо оскаржень рішень, дій чи бездіяльності. З приводу прийняття громадян на публічну службу, їх проходження або звільнення. Між суб'єктами владних повноважень з приводу реалізації їхньої компетенції, що викликають, виникають з приводу адміністративних договорів, щодо правовідносин, пов'язаних з виборчим процесом чи референдумом, щодо доступу до публічної інформації, щодо вилучення або примусового відчуження майна для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності, Щодо формування складу державних органів, органів місцевого самоврядування, обрання, призначення, звільнення їх посадових осіб. Щодо оскарження рішень атестаційних, конкурсних, медико-соціальних, експертних комісій. Щодо оскарження рішень дій чи бездіяльності органів охорони державного кордону. Місцевим загальним судам, як адміністративним судам, підсудні, зокрема, справи про оскарження рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень у справах про притягнення до адміністративної відповідальності, а також справи, пов'язані із виборчим процесом чи процесом референдуму. Справи, пов'язані з перебуванням іноземців та осіб без громадянства на території України, щодо рішень дій чи бездіяльності державного виконавця чи посадової особи Державної виконавчої служби, щодо виконання ним рішень судів у вище наведених справах. Окружним адміністративним судам підсудні всі інші адміністративні справи, окрім вище наведених. Окружні адмінсуди е, розташовані, сформовані, розташовані в кожній області по одному суду. Наприклад, Вінницький окружний адміністративний суд, Запорізький, Миколаївський окружний адміністративний суд, Луганський окружний адміністративний суд. Єдиний нюанс – це окружний адміністративний суд Автономної Республіки Крим і окружний адміністративний суд міста Севастополя. Так, систему апеляційних адміністративних судів побудовано так, що один суд обслуговує кілька областей. Наприклад, сьомий апеляційний адміністративний суд розглядає справи за територіальною юрисдикцією якої входять Чернівецька, Хмельницька, Вінницька та Житомирські області. Вінницький, не Вінницький, я перепрошую, восьмий апеляційний адміністративний суд розглядає справи Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Франківської та Закарпатської областей. Якщо вам цікаво більш детально про це поговорити, прошу напишіть це в коментарях, і я для вас зніму окреме відео, бо тема дуже цікава, але дуже об'ємна. А ми продовжуємо далі. Територіальна підсудність. Адміністративна справа з приводу оскарження індивідуальних актів, а також дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, які прийняті стосовно конкретної фізичної особи чи юридичної особи або її об'єднання, вирішується за вибором позивача адміністративним судом за місцем проживання цієї особи позивача або адміністративним судом за місцем знаходження відповідача. Позови до фізичних осіб за загальним правилом пред'являються в суд за зареєстрованим у встановленому законом порядку місцем її проживання або перебування. Позови до юридичних осіб за загальним правилом пред'являються в суд за їхнім місцезнаходженням.